Всім привіт! Мене звати Руслан, я керівник компанії Raysad. Ми є компанією повного циклу. Що це означає? Ви можете замовити у нас ландшафтний проект. Далі ми можемо реалізувати цей проект у вас на ділянці. І після здачі всіх робіт взяти вашу ділянку на обслуговування. І наші професійні садівники будуть довгі роки обслуговувати її для того, щоб вона вас радувала кожен день.